Вітаю на каналі єЖитло. Добрий день усім. І сьогодні ми розглядаємо комерційну нерухомість і також апартаменти на довгий період оренди у місті Ужгород в клубному будинку закритого типу. Тобто територія вся повністю закрита, з величезною кількістю паркомісць, з чудовою локалізацією, з гарним розміщенням самих апартаментів і також комерційних приміщень, і з демократичною ціною. А будинок має чотири поверхи. Перший поверх здається повністю. На першому поверсі близько ста сорока квадратних метрів. В загальному тут в оренду близько чотирьохсот квадратів. І офіси, і апартаменти, і весь перший поверх можна забрати. Покажу вам територію на початку і далі переглянемо з вами перший поверх та декілька прикладів, які є тут. Але в описі до цього відео буде розміщено усі, майже всі варіанти, які я встиг відзняти, для того, щоб ви могли переглянути кожний. Там буде і комерційна нерухомість, і апартаменти, і квартири. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, переглядайте опис, кого цікавить оренда у місті Ужгород, пишіть «Ужгород оренда» і мені в соцмережі якісь або у WhatsApp чи Viber, і я вам це все надішлю. Кого цікавить нерухомість, купівля-продаж, також вам з радістю допоможемо. Значить, як ви побачили, територія тут велика, багато паркомісць. Ось тут зараз виконуються роботи, буде лаунж-зона, травичкою все буде засіяно, будуть стояти альтанки, тобто, щоб було місце для відпочинку. Ось такий будинок. Зараз ми з вами переглянемо, в принципі, все, що тільки можна. Все, що встигнемо за п'ять хвилин, так би сказати. У першого поверху є чотири виходи, чотири входи. А, пріоритет для тих, хто бажає орендувати весь перший поверх. Також є нерухомість, як я вже казав, від двадцяти восьми квадратних метрів комерційна, і житлова є від тридцяти п'яти, мені здається, квадратів. Ось. А, два заїзди. Ось. Там у нас центральний заїзд. Все закрита територія, ніхто сюди ходити не буде. Значить, тут фоє. Ось перший поверх фоє. І весь перший поверх здається. Тут величезна кількість кабінетів. Ось такі східці. Не перемикайте, побачите, що тут є в оренді. Далі. Другий вхід і третій вхід, і ще є четвертий. Тобто тут, <laughs> тут є куди розігнатися, покажу вам зараз приміщення, щоб ви розуміли, що тут і як виглядає. Ось, по кожному швиденько пройдусь, щоб ви собі бачили, що і як.
Далі. Тут технічне приміщення, я думаю, гардеробне або щось такого робити. Залежить, який у вас проект і що вам потрібно. Ось. Тут у нас окрема секція кабінетів. Ось. Одне приміщення, друге, третє, чотири приміщення і санвузол. Вони невеликі, але думаю, тут ви вже собі, хто дивиться це відео, той вже знає, що він тут буде робити з тим всім. Йдемо далі. Тут у нас ще один кабінет. Ось. Окремий санвузол. Все як має бути. Ціна демократична, повністю відповідає зазначеним умовам. Ось такий перший поверх. Ідемо далі, покажу вам, покажу вам, що тут ще можна придбати в оренду. Ось цей кабінет, наприклад, має, мені здається, тридцять п'ять квадратів. Є кабінети з балконами, є кабінети без балконів, є апартаменти. Всі кабінети укомплектовані санвузлом. Тобто санвузол повністю укомплектований. Зараз я вімкну світло. Wi-Fi є, все тут є повністю. Дзеркало з підсвіткою. Сорі, чомусь не вм-, не ввімкнулося. Значить, дві, дві кімнати, все як має бути. Балкончик. Звідси ми з вами починали знімати відео. Ось. Вихід на балкони деякі з двох кабінетів. Ось перший кабінет, там другий. Покажу вам другий кабінет. Ось. Тобто є кабінети двадцять вісім квадратів, тридцять п'ять, сорок і трошки більше, ніж сорок. Усі повністю закомплектовані санвузлом, теплою підлогою, бойлером, електрокотлом, повністю освітленням все зроблено і так далі. На поверсі е, чотири кабінети від двадцяти восьми до сорока квадратів. В загальному чотири поверхи. Крайній поверх — це апартаменти. Я вже тут не буду йти, тому дивіться в описі. У вас буде, в принципі, все, що треба. Ось такі кабінети. Цей кабінет майже сорок квадратів з видом у двір. Тобто, кого цікавить комерційна нерухомість, також під житло, звертайтесь, є тут квартирки навіть по чотириста доларів в місяць.
Закрита територія, увага, це дуже важливо, я думаю, на сьогоднішній день. Тому всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Бережіть себе, всім нам швидкої перемоги. Кого цікавить комерційна нерухомість, оренда, купівля, продаж і звичайна нерухомість, оренда, купівля, продаж. Звертайтесь, допоможемо чим зможемо.